Втік з психіатричної лікарні! Я знаю, що в Америка. Привіт, місіс Олсон, радий тебе бачити знову. Усім привіт! З вами Amurka, і сьогодні ми розпочинаємо новий огляд на чудову гру In Her Apartment. Я вибачаю за свій professional English. Не будемо гаяти час, тому пропоную підписатись, поставити лайк та, звісно ж, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми полетіли. Опа, presents. А ви готові? Ой, та помаліше, я ж намагаюся перекласти. Ой, це ми? Е, як тут атмосферненько у нас вдома. Її апартаменти. О, я вже можу вже рухатись? У-у-у! Та я не розумію, подождіть, я не чую своїх думок через цей телефон. Ого, Чилас арт. Кухня така ж сама. Куди мені. Куди? У-у-у. А ось, нарешті знайшла. Алло, ей, Рей, це Маргарет. Вибач, що я тобі так пізно дзвоню, але я збираюся їхати поза штати на тиждень. Чи не міг би ти доглянути за моїм котом, поливати квіти, час від часу брати пошту? Я буду дуже вдячна за це. Вона так просить, ніби знає відповідь, що ми точно погодимось, чи що? Ой, привіт, місіс Ольсон. Е, звісно, так, я буду радий допомогти. Коли я повернуся зі своєї роботи ввечері, я зможу потурбуватися за все, що вам потрібно. Буду там за хвилину. Ми серйозно так просто з ніфіга підемо. Ми сьогодні втомлені, а раптом у нас є жінка, діти, але скоріше за все, дивлячись по... По різним причинам, скоріше за все, ми одні, так? А, це вийти? Ні, ні, стоп, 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 я хочу глянути квартиру. Може, я востаннє її оглядаю взагалі. Так, це наша ванна. Я більше ні на що не можу повпливати, тільки на двері і телефон. Невже в мене настільки мало прав? Сподіваюсь, що бігти я також можу. Так, я можу рашити. Це поганий знак, народ. Це поганий знак. Ви знаєте, що це значить, якщо ми можемо рашити в іграх. Так, чотири. Логічно, якщо вниз, то три. Не стукати. Відріжуть яєчки. Ну, я б хотіла ризикнути, чесно кажучи. А це, типу... О, я можу вийти! Це, типу, під'їзд? Долар? Ні, це точно не від розробників Клеп-Клеп. Тут трішки було більше можливостей, мені здається. Тукі-тукі. У вас тарілочка тут валяється. Бабуся. Бабуся. Йопти. О, виглядаєш чудово, Рей. Ну, ти прямо таки заворожуючий чоловік. Дякую, місіс Олсон. Що я маю зробити спочатку? Так почекай, вона нікуди не поїхала. В цій кімнаті є лійка. Будь ласка, принеси її сюди. Нам потрібна лійка. Це що?
Чекайте, я хочу подивитися. О, банани. О, я з'їла без дозволу банани. Банановий культ. Станьте на мій захист. Сюди пройти можу. Стоп, не поняв. В спальню я пройти не можу, сюди пройти можу. Вона каже, що в цій кімнаті є перші дві рослинки. Я так розумію, ми зараз проходимо туторіал, так? Не поняла. А, такий механізм! Я такий вперше взагалі бачу. Вона не дивиться за мною, слава Богу. М-м, ой, це буде дрочильня, народ.
Last two plants are in the bedroom. I'll wait for you here.
О, тут є кіт! Ну, вона, в принципі, сказала, щоб за котом доглядати, але він такий миленький. Мені нагадує... Бабцю, ти де? Треба... А, о. Ой, ти вже? Бабцю, я не хочу залишатись з тобою тут в твоїй спальні. Я сподіваюся, тобі там грижу виправляти не треба буде. Так, на... Та де вона? Що, що за флеш? Флеш-бабця? Як... Що відбувається? Зазвичай я годую свого кота з бляшанки вранці і ввечері. Оскільки ти прийшов тільки ввечері, віддай їй тоді цілу бляшанку. Бляшанки на кухні. А ніфіга тут запас їжі для кота. Йоу! Окей. Кітік! Кітік! Ти сюди! Ти сюди! І, їж. В сенсі, почекай. То ти її зранку не цей не годувала? Бабця, ти що, взагалі в тебе немає клепки? Не треба забирати сьогодні пошту, того що я вже це зробила. А, тобто пошту забрала, а котика нагодувати то ні, хер там. Лучше газету «Комсомольську правду» заберу, а котик хай голодує. В цих апартаментах і в пошті є ключі і п'ятдесят доларів. Дякую велике, постараюся, щоб все було так, як ви хочете. Йдемо назад в апартаменти. Не хочу в неї працювати, вона якась кріпова. Жити самому теж трохи кріпово, а принаймні там буде котик. Що треба? А, йти спати. А ми зачинили ж двері, я сподіваюся. Я сподіваюся, так. Так, тільки без приколів, тільки без приколів, будь ласка. Бо зазвичай в такі моменти вилазить якась бабайка. Я нарешті дома після роботи. Я позбираю пошту для місіс Ольсон і для мене. Так швидко. Так, закриваємо після себе двері. Ольсон, що тут у вас? Якась листівка залишив в її апартаментах. Так, треба котика нагодувати, не забув. В якій кімнаті ми живемо? В якій квартирі? Третій? А, в четвертій. Страх у місті. Авторитет шукає пацієнта, який втік з психіатричної лікарні. Чоловік, якого ідентифікували як шістдесятип'ятирічного Гарольда Вітмора, уникнув безпеки установи, які органи влади називали безпрецедентним порушенням. Спільнота в стані високої готовності затримати містера Вітмора. Маргарет Еліс на прес-конференції, яка відбулася раніше сьогодні, говорила: Ми просимо громаду зберігати спокій, але бути напоготові. Не підходьте до нього, замість цього негайно зв'яжіться з владою, якщо побачите щось підозріле. Описи Вітмора були широко поширені. Йому шістдесят п'ять, він приблизно п'ятсот десять дюймів заввишки. А це скільки? А, не п'ятсот десять, а п'ять і десять, йоб твою мать. Зі стрункою статурою і сивим волоссям. Скільки це п'ять і десять дюймів? Довбані америкоси. сто вісімдесят сантиметрів майже. Ясно. І дайте вгадаю, ця паскуда буде за мною спостерігати. Доволі таки дивно. Як може хтось втекти звідти? Я сподіваюся, його зловлять ще до того, як все погіршиться. Котик! О, чи так темно? Котик! Іди сюди. Щас тебе нагодую. Чекайте. А спочатку... Ну хто спочатку обиратиме, бляха... Обиратиме поливати квіточки, а не нагодувати котика? Хто таке зробить? Я першим ділом нагодувала би котика, а тут, типу, безкінечний запас води, я не розумію, мені набирати її не треба. Моєї мами більше вазонів було. Чого затихла музика? Я боюсь повертатись. Час годувати котика! У-у-у! Моя улюблена справа. Кітік! Де тут можна ввімкнути світло, боже? Кітік! Іди сюди. Киш, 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 киш. Іди їсти, іди, іди, сонечко. Так, тепер я можу йти в свої апартаменти і трішки заснути. Сучка, не дай Бог, хтось буде в моїй хаті. Я вас приріжу. Новий день, нова колекція пошти. Ні, чекайте, мені здається. Мені здається, тут треба бути обережними і добре спостерігати за усім цим. Так, добре! Без паніки, без паніки. Не кажи, я, я зломлений. Кажи, я нарешті помінявся. Раптом. От у мене з'явилася така теорія, а раптом ця бабця, оцей чел, пацієнт, це її чоловік. І вона поїхала його визволяти. Кітік! Кітік! Чекайте, а де рослини? Де ваза? Чи вона має бути в іншому місці? Кітік, що сталося? Кажи! Ти щось бачив? Це починає мене дуже сильно лякати. Я подзвоню місіс Ольсон. Дзвонимо місіс Ольсон. Місіс Ольсон! Візьміть слухавку. Алло? Місіс Ольсон?
Hello, Missus Olson?
У нас тут проблема. Немає одного вазону. Той, що в гостинній. Ей, Рей, реально? Все в порядку? Тільки один вазон зник?
Yes, well.
Так, а що, бля? Воно тут. Декілька секунд назад його тут не було. Я ж не божевільний, чи не так?
Maybe you're tired.
Ха-ха-ха. Можливо, ти просто втомлений. Вибач, якщо я тебе турбую, то я у великою кількістю роботи. Та ні-ні, це, мабуть, через мою роботу. Я ненавиджу це. Вибачте, що я вас відволікаю. Я йду їх поливати. До побачення. Що це було?
Киця, ти щось бачила? У мене постійно, я не знаю, у мене не зникає якогось такого відчуття, що зараз якась дрянь переді мною з'явиться. Добре? Що, блядь? Якого хріна? Тарілочка киці? Як вона сюди потрапила? Я реально чекав на цей момент так довго. Моя перша дебетова картка. А, я знаю, що в Америка.
What the fuck was that disgusting?
Ага, що за в біса звук тут пролунав? Ай, пофіг. Я зараз п'яний, як скунс. Це ж ти той челікс, який доглядає за апартаментами Маргарет зараз. Чи не так? Так, це я. Вибачте, якщо я вас потурбував. Що ти в біса там робив так пізно ввечері? Це було вже три години ночі. Що? Я в той час уже спав в своєму ліжку. Я не був в її апартаментах так пізно. Я бачив тебе. Я вертався з пабу, і ти махав мені рукою з вікна. А, мабуть, ти переплутав. Я реально спав в той момент. П'яний лузер знову все вигадує. Я не хочу. Тут хтось є. Цікаво, де він ховається, якщо його не видно. Кітік! Я так боюся, щоб з тобою нічого не зробили. Ні, цікаво, а де він може ховатися, якщо хата сама по собі невеличка? В шкафу? Бачити, як котик їсть, це наймиліша частина цього дня. Ну, насправді так. Солодесенький. Все, йдемо спати. Почекайте. А він махав з її квартири чи з моєї? Сподіваюсь, з її. Мені здається, це той псих. Це той псих. Нарешті вдома. Сьогодні останній день, як я турбуюся за домом місіс Ольсон. А, тобто вона має вже приїхати? Деяка листівка. Я маю залишити в її апартаментах. Добре. А тут раптовий колапс. Банк Квадрат тридцять вісім закрився через два дні після відкриття. Ти знущаєшся з мене? Тільки вчора прийшла моя дебетова картка. Все, йдемо в її апартаменти. Сьогодні останній день. Надіюсь, не в нас, в принципі, по життю. Кусіки? Котику, ти в порядку? Сонечко, іди сюди, я зараз тебе нагодую. Ідемо, ідемо годувати кицю востаннє. Ммм, так ми можемо приходити до цієї киці, ні? Або давайте заведемо свою кицю. Чого він не заводить свого котика? Іди сюди, сонечко. Все, я тепер йду на добраніч, кицю. Місіс Олсон має вже бути дома. Я маю повернути їй ключі. Ну, го. Так, нічого в неї немає. І в мене нічого немає. Ну, все, йдемо до неї. Місіс Ольсон! О, ось вона, ось вона.
Hi, Missus Olson. It's good to see you again.
Це не місіс Ольсон. Привіт, місіс Ольсон, радий тебе бачити знову.
дев'ять один один. В чому ваша екстреність? Дуже тяжкий подих. Тут якийсь інший чоловік в моїх апартаментах. Він напав на мого сусіда, і зараз вони б'ються. Це мої апартаменти, мої! Пішли звідси, всі пішли звідси. О, після інциденту поліція знайшла два бездиханних тіла. Один було двадцятичотирьохрічного чоловіка і інше було шістдесятивосьмирічної жінки. Попередній власник апартаментів номер два Гарольд Вітмор втік зі сцени. Поліція ніколи його не знаходила. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Переходьте за посиланням у мій телеграм-канал під відосиком, а ми зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!